З президентом України трошки легше, наскільки мені зрозуміло, рухатись, тому що питання, наприклад, участі військових, воно буде обмежено, тому що зазвичай в президентських виборах беруть участь декілька там десятків людей, да, і згідно з чинним законодавством, якщо військовий хоче бути кандидатом, він пише на свого командира заяву про відпустку, йому надається відпустка на три місяці, щоб він робив агітацію там і все інші речі. Тому мені здається, що тут з президентом більш-менш зрозуміліше, ніж з парламентом. Мені здається, що якщо буде е, така ситуація, що ми зробимо вибори президента та проведемо референдум, потім ми врахуємо вже всі помилки, е, які треба зробити зміни, і вже тоді будемо більш готові до закону про вибори в парламент. Е, далі, декілька важливих речей. Вибір українців за кордоном. Насправді дуже важка тема, тому що від європейських партнерів різноманітні йдуть меседжі. Деякі можуть, кажуть, нам допомагати відкривати додаткові дільниці, але з цим пов'язано також бюджетування, бюджетування цього процесу, хто за це буде сплачувати, таке інше. А деякі, деякі страни кажуть, що в них прямо заборонено це робити, і тоді ми будемо мати певний bottleneck, і наша спроможність пропускна наших закордонних дільниць буде обмежена. Тоді нам треба буде вирішити питання або робити це в декілька днів, або повертаються, повертатись знову до е, питання гібридного голосування з е, застосуванням онлайн-механізмів. Я взагалі, як колишній айтішник, не, так і не зрозумів, чи можливе онлайн-голосування або ні, бо чую багато фантомних, фантомних страхів, але ми зараз проводимо онлайн-нараду, ми маємо е, онлайн голосування на комітетах, проведення комітетів онлайн. І я пам'ятаю, що саме так і були, самі такі страхи були озвучені, коли ми це е, впроваджували в життя. Тому я е, сподіваюся, що ваша робоча група серйозно попрацює, чи можна е, насправді робити гібридне голосування онлайн та офлайн, тому що ми маємо ще дуже-дуже великий і складний процес – це голосування В П О, внутрішньо переміщених осіб. У нас є реєстр В П О, він не має точних даних, дуже багато В П О не реєструються, тому що таким чином уникають появи на радарах із-за мобілізації. Яким чином ми їх приведемо на дільниці, ми з вами теж поки що не розуміємо.